Всім привіт! Це проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом». І я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні в нас буде дуже цікавий ефір, адже саме сьогодні ми з вами почуємо прем'єру пісні від Божени Дар та Квітки Гаєвської. І сьогодні до нас на ефір <laughs> завітала саме Божена Дар, яка є співачкою, авторкою, заслуженою артисткою України та волонтеркою. Вітаю, пані Божено.
Вітаю! Вітаю вас всіх!
Отже, давайте почнемо з того, що як взагалі у вас виникло створити а, пісню саме про подругу? Бо зазвичай пісні йдуть про що? Про кохання, саме до свого партнера, а тут саме до подруги.
Ну, ви знаєте, це особиста історія життя, яку я пережила в свій час. Е, у мене була дуже гарна подруга, і, на жаль, наші шляхи трішечки розійшлися, і про це була написана саме ця пісня. Написала її KVITKA GAEVSKA, вона написала слова до цієї пісні. Також є у нас дуже класна, талановита композиторка, це Анна Волошина, саме її музика лунає в цій пісні. А, по моїй історії було написано, е, цей твір, і так сталося, ви знаєте, що в процесі, м, створення цієї пісні Квітка так само пережила, а, такий процес розставання зі своєю подругою, вони трішечки розійшлися в поглядах. А, і ми вирішили, що це тепер наша спільна історія, вирішили записати, м, цю пісню, такий закритий гештальт, поставити крапку, а, в тому, що нам болить на душі.
Угу, тобто ця пісня базується на реальних е, діях. І скажіть, будь ласка, і скажіть, будь ласка, які емоції ви вклали в цю пісню і хочете, щоб е, ваш слухач, які він має прожити емоції, слухаючи цю пісню?
Подія, так. Ви знаєте, я вважаю, що кожна дівчина в сенс подруга, в слово подруга вкладає щось своє. Для мене це, наприклад, е, особиста історія, яка я би хотіла, щоб в моєму житті була подруга, яка зі мною завжди в дружніх стосунках, не в одну сторону, не тільки я дзвоню, не тільки я пропоную щось. А для мене дружба – це завжди, коли пропонують обидвоє, пропонують, е, разом вийти погуляти, попити каву, поговорити, спитати, як здоров'я твоє, як здоров'я близьких, як здоров'я дітей. Е, так само не буде забувати про якісь там свята і так далі. Для когось, наприклад, слово подруга – це один раз на рік, е, зустрілися і ми вже і дружимо. Для мене це особливий процес, я віддаюся в дружбі наповну. І хочу сказати, що, е, ми в процесі пісні дуже подружились з Квіткою Гаєвською, ми зараз дуже класно, а, дружимо і підтримуємо одна одну.
Угу, тобто найголовніший такий заклик від цієї пісні – це цінувати своїх друзів, правильно ж?
Так, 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 обов'язково. Якщо маєте найкращу подругу, подзвоніть, напишіть їй, скиньте цю пісню, яка заряджена повністю на позитив.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи були якісь такі цікаві, можливо, навіть курйозні моменти а, під час запису цього треку? Можливо, хтось слова взагалі забув, коли стояв, записував її?
Саме <laughs> Я скажу, що один курйозний момент був у нас на студії, тому що ми обидвоє плакали. І KVITKA GAEVSKA, і я плакала, тому що пережити цю історію, яку ти написав по власним емоціям, і, і відчуваєш, як було колись, коли ви бу-, коли, коли вам було по двадцять років, яка була дружба, да, тоді.
Угу.
Зараз трішечки більше в руках, трішечки більше мудрості в голові, і ти розумієш кожного дня, що потрібно цінувати те, що є. Не втрачати жо-, жоден шанс, а, поспілкуватися, тому що ніхто не знає, ніхто не знає, що буде завтра, розумієте? І я хочу сказати, що ця пісня ще написана про тих дівчат, які на фронті також.
Угу.
Це ж бойові подруги. Для когось вони теж мами, для когось вони подруги, для когось вони просто, е, дівчата, які, е, так само оберігають нашу країну. Низький їм уклін за це.
Угу. Ось ми з вами говоримо, говоримо все про пісню. Тож давайте, може, тепер ми послухаємо і дізнаємося, і щоб кожен відчув якийсь або зловив якийсь інсайт з цієї пісні. Тож запрошую вас, любі слухачі, послухати пісню Божени Дар та Квітки Гаєвської «Подруги».
Я так давно з тобою не розмовляла. Я часто пишу тобі листи, але стираю їх. Не знаю, як краще пояснити свої почуття, тому просто заспіваю. Зізнаюсь чесно, у нас було все. Пісні до ранку, кілометри розмов. Ти добре знаєш серце моє, мої секрети всі як ніхто. Тримались разом ми на плаву, пройшли крізь сльози і радість, і біль, і я себе на думці ловлю, що довіряю тільки тобі. Найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони мені, з тобою я. Найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони
З тобою я. Невпинний час, дні і ночі летять, змінилось русло невгамовних думок, та спогади незмінно тремтять, болить відхилений твій дзвінок. Я хочу знову той щирий сміх простих, сміливих і світлих дівчат. Ти пам'ятаєш, якими ми були, скажу, як є, я скучила, та найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони мені, з тобою я, найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони мені, з тобою я. Найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони мені, з тобою я, найкраща подруга моя, ти не сумуй, коли сама, як на душі буде зима, дзвони мені, з тобою я, найкраща подруга моя.
Ось знаєте, ось, слухаючи цю пісню, я не могла просто перестати хитати головою, бо дійсно такі слова влучні.
<laughs>
І от ви зазначали, що дійсно мелодія змушує поринути в ностальгію, і це дійсно так. Поки я от сиділа, слухала, я реально в голові, знаєте, картинки такі, як в фільмах, кадри з'являлися з моїми подругами, як ми проводимо час. Це дійсно класно, мені дуже сподобалося. Дякую вам за вашу творчість. А, а чи взагалі ви плануєте знімати кліп на цю пісню?
Дуже дякую. Ви знаєте, ми зняли муд-відео, це відео, яке підтримує настрій пісні, воно вже є в доступі на YouTube-каналі. Сьогодні о дев'ятій відбулася прем'єра.
Угу.
Ви можете зайти, глянути, подивитися всі разом, всі, хто слухає зараз наш ефір, тому що ми в це муд-відео вклали саме, е, контекст, от як ви кажете, як з, як з подругою, да, що ми, про що ми думали, як ми, як ми себе вели.
Е, от ми знімали, м, е, до речі, хочу подякувати в місті Київ, готель Братислава. Вони надали нам локацію, і ми дуже дя-, вдячні їм за те, що нам вдалося реалізувати саме ті цікаві моменти, які, а, може показати в своїй дружбі кожна подруга, випити келих шампанського, пострибати в халатах на ліжку, побитися подушками, поговорити про саме сокровенне і просто пообійматися та й, та й, та й взагалі відчути цей вайб, вайб цієї пісні.
Мгм. А ось як ви думаєте, чи може ця пісня стати натхненням, можливо, або спонуканням для когось відновити таку, знаєте, цю стару таку забуту дружбу, але яка дійсно буде в пам'яті там на довгі роки?
Я сподіваюся, що так, тому що у випадку з нашими історіями в нас так само сталося. Ми відновили свою дружбу з нашими подругами, ми спілкуємось, ми підтримуємо одна одну. І а, мені би хотілося, щоб ця пісня стала е, як просто натхненням для продовження дружби, так і для тих дівчат, які між собою посварилися. Якщо у вас є дівчина, яку ви безмежно любите всією душею, але ви зараз а, посварилися, обов'язково наберіть, напишіть, скиньте цю пісню і е, нехай зло не буде в вашій душі.
Дійсно, це дійсно так. І дійсно зробіть, будь ласка, так, як сказала пані Божена. Будь ласочка. <laughs> А ось, хотіла ще запитати, а чи є якийсь такий, знаєте, можливо, один рядок з цієї пісні, який для вас, ну, ось, неймовірно значущий?
Ну, для мене значущі самі перші слова. Я так давно з тобою не розмовляла. Ти знаєш, я часто пишу тобі листи, але стираю їх. Не знаю, як краще пояснити свої почуття, тому краще заспіваю.
Мгм.
Для мене ці ем, перші рядки, вони дуже важливі, тому що, ну, саме так і відбувалося в моєму житті. І коли починається строчка «Зізнаюсь чесно, у нас було все, пісні до ранку, кілометри розмов», то це дійсно я відчуваю саме так. Коли дівчата писали цю пісню, вони нібито, от всі слова, які я їм розповіла про свою дружбу, нібито считали це як, знаєте, просто як сканер. І це дуже класно, тому що хто шукає талановитих авторів, це я звертаюся зараз до початківців співаків, то саме KVITKA GAEVSKA е, дуже класно пише, вона відчуває людину, і, і я би дуже порадила шукати хіти і, можливо, по своїм історіям теж просити написати гарну пісню.
Мгм. Мгм. А як ви взагалі знайомі з Квіткою Гаєвською?
Як до-, як довго?
А, в мене є пісня, вона називається «Як востаннє мене тримай». І колись вона прийшла до мене на пошту. А, її написали також дівчата в тандемі KVITKA GAEVSKA і Анна Волошина.
Мгм.
А, і я забрала тоді ту пісню, і вона теж стала таким класним хітом. Багато дуже відеороликів знімають на неї в Тіктоці, в Ютубі виставляють дівчата, в Інстаграмі. І так ми з нею познайомилися. А під час війни почали більше просто об-, одна одну підтримувати, е, писати, як ти, чи все в тебе добре. Е, а потім так сталося, що Квітка сказала, що я хочу виходити на арену співати, тобто вона просто ж, е, була авторкою.
Мгм.
А вона зараз є в продюсерському центрі Aviator Music, вона зараз вже самостійний артист, е, співає сольно, і, е, я дуже радію її успіхам. І, е, напевно, з того часу ми спілкуємося приблизно з двадцятого року. П'ять років вже знаємо одна одну.
Мгм. Ну, це дійсно <laughs> багатенько, якщо чесно. І, е, я вважаю, що ця творчість, ну, просто неймовірна. <laughs> Я ще, знаєте, до сих пір не відійшла від попередніх емоцій прослуховування цієї пісні.
Дякую.
І я ось сижу з вами розмовляю, і в мене знову в голові ці картинки з моїми подругами пролітають. І я, з-, напевно, впевнена всі сто відсотків, що цією піснею ви дійсно, а, зробили те, що планували. Ось що, слухаючи її, от потім ось такі емоції в людини, нагадування, ностальгія, такі флешбеки або якісь інсайти. Це дійсно дуже класно, максимально класно. А скажіть ще, будь ласка, чи плануєте ви ще які, якусь таку сферу емоційно розвивати в вашій творчості, окрім там стосунків з подругою? Можливо, ще щось?
А, так, в мене є зараз новий проєкт, він називається «Теплі казки про найдорожчих». А в цьому році, м, на жаль, так сталося, що відійшов у вічність мій дідушка. Він все життя мріяв, щоб в мене вийшло вийти, а, на українську естраду і добитися гарних успіхів. І поки він лежав у лікарні, я написала про нього казку, про те, який він сильний, як йому вдалося, е, виростити стільки поколінь, і внуків, і правнуків. І ви знаєте, е, це наштовхнуло мене на ідею, що я вмію писати казки про найдорожчих, про їхні теплі спогади, про те, що мої діти, наприклад, хтось боїться світла, е, темряви в кімнаті, да, коли виключається світло. А, і, ем, я хочу сказати, що всі українці можуть звертатися до мене. Я напишу про вас, про вашу родину казку за донат для наших військових. Обов'язково напишіть мені в Інстаграм. І, е, повірте, в мене дитина вісім років навіть сказала: мама, ти те, що ти співаєш, це таке собі, а от казки ти, які пишеш, та це ж просто, каже, це фантастика. <laughs>
<laughs> А, знаєте, я впевнена, що дійсно ви досягнете того, чого ви саме хочете, і не тільки українська арена буде, <laughs> скажімо так, у вас. Ось, і Дійсно, ось переслуховуючи пісню, кожен зможе знайти частинку себе, якось ви зазначали, що адже в кожного була така ситуація, коли вони через якусь обставину там втрачали друзів, але переслуховуючи цю пісню, можна усвідомити все і повернути дійсно ті стосунки забуті, які колись були. І скажіть, будь ласка, чи яку от реакцію ви отримали вже від слухачів, які вже послухали вашу пісню, яка сьогодні вийшла на хвилиночку? Ось, і чи задоволені ви нею?
Ви знаєте, вже на Ютубі п-, почали писати перші коментарі про те, що дуже чекали саме цю пісню, адже ми, е, ремарку давали, так, ми вставляли там в TikTok вже приспів, е, мі-, місяць часу як. І дуже багато людей чекало саме цю пісню, тому що вона багатьом людям близька. Поки що, слава Богу, негативних відгуків не було. Але повірте, навіть якщо вони будуть, якщо знайдуться на цю пісню хейтери, ми не розчаруємось, тому що, як завжди кажуть, поганий піар – це теж піар.
Це теж піар, так.
Якщо людям хочеться щось погане писати, нехай пишуть. Людям потрібно кудись викликати злість. Ну, такий народ, розумієте, іноді, е, сидиш і думаєш, що ти, людині, напевно, нема чим зайнятися, напевно, в неї немає ні роботи, ні сім'ї.
Мгм.
Можливо, вона одинока і не знає, як краще пояснити свої почуття і пише коментарі. Ми за це не переживаємо. Поки що відгуки класні, позитивні, і я дякую всім, хто зайде на YouTube, поставить, е, дзвіночок, підпишеться і обов'язково прокоментує, тому що для нас це дуже важливо. Це, е, відео, яке підтримує настрій цієї пісні. Повірте, ми робили його з усією душею.
Мгм. Дякую вам. Я нагадую, до речі, що це дружба крізь роки та прем'єра а, пісні «Подруги» від Божени Дар та Квітки Гаєвської. І я нагадую, що це був проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом». І я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Па-па!
Бекстейдж на радіо «Місто над Бугом». Тут починається нова музика. Ексклюзивні інтерв'ю, відверті історії, прем'єри пісень і кадри, яких ви ще не бачили. Закулісне життя артистів без фільтрів і масок. Бекстейдж з Вікторією Павелко. Музика ближче, ніж будь-коли.
Новини.